Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, хай у цьому домі будуть всі здорові, хай усі живуть щасливо в радості любові, хай усі живуть щасливо в радості любові.
Добрий вечір, щедрий вечір. А чи вдома пан господар?
А я знаю, що він вдома.
Гукаємо!
Прийшли до вашої хати, дозвольте нам колядувати.
Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Славімо Його!
Перший гість Різдво святе, всім нам радість принесе. Разом з нами до ладу заспіває коляду.
На Різдво Христове ангел прилетів, як летів по небу, людям голосив. Ми, люди, святкуйте в цей день, торжествуйте день Христового Різдва. Ми, люди, святкуйте в цей день, торжествуйте день Христового Різдва.
Із яскравою звіздою, і з гучною колядою, з Новим роком всіх вітаєм, щастя й радості бажаєм.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає, нас різдвяна радість, ми усі співаємо, Божє дитятко разом вихваляємо.
У темноті над містом, над містом, над містом, горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Святкує країна, хоч в серці тривога, Різдво Вифлеємі предвічного Бога.
Ослятку зігріло його рошенята, діти українські соняченята.
Дай сили здолати нам ірода нині, дай нам перемогу і мир в Україні.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги, сказати день такий привітання, всьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно нас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно нас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Віншую вас з Різдвом Христовим, щоб пройшли весело свята, щоб сім'я була багата.
Щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя, радість всій вашій родині.
Хай світло Божого Різдва несе тепло у щире серце, нехай лунає коляда і сміх хай у оселі ллється.
Святий вечір, добрий вечір, на порозі кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела.
Другий праздник Святого Василя, від хати до хати, йду засівати, іду засівати, миру і щастя всім бажати.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я та на новий рік. Ледь моя торбу до вас приволік.
А в тій торбинці місяць ясненький, що на вашому столі був хлібець біленький.
А в цій торбинці листечко з дуба, що була здорова родинонька люба.
Щедрівочка, мандрівочка, йде з хати до хати. Добрий вечір, щедрий вечір, Україно мати. Добрий вечір, щедрий вечір, Україно мати.
Ходить місяць, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб защедрувати.
Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті.
А ми не самі прийшли, ми козу привели.
Ме! Ме!
Дозвольте козу вести до вашої хати, щедрівку принести.
Ме!
Ме!
А звідки ваша коза?
Моя коза з Києва, з Троєщини, з довгими косима, з крутими рогами та з довгими ногами. Хто хоче купити мою козу? Купуйте, купуйте мою козу.
У тебе коза крадена, а не куплена, ось вона і облуплена.
Ану, візьми козу в боки і покажи свої скоки.
Го-го-го коза, го-го сірая, го-го білая, го-го бистрая, ой, розходилась, розвеселилась, по всьому двору, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де коза ногой, там жито ковбой, де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито хвостом.
Ой, кізонька моя люба, скакала, скакала, впала і нежива стала. Що будемо робити?
Що робити? Треба лікаря звати, козу нашу лікувати.
Та де ж його в селі взяти?
А я тут, лікар, медицинський аптекар. Ходжу з вечора до ранку, лікую всіх без перестанку. Кого тут лікувати?
Козу!
А, козу. Що з нею трапилось?
Коза плигала, плигала, а потім впала і нежива стала.
Ногами не колише?
Не колише.
Зубами не клацає?
Клацала, а тепер не знаю. Ану, подивіться її.
Але я тисячу гривень беру за те, що огляну, а дві тисячі за те, що в рота загляну.
Ого!
Як нема вам чим платити, треба козу зарізати, шкуру мені віддати, а м'ясо на базарі продати.
Ме! Ме!
Го-го-го коза, го-го сірая, го-го білая, го-го бистрая, ой, розходилась, розвеселилась, по всьому двору, по веселому.
Я коза периста, маю років триста, всім у різним краю бажаю врожаю. Коза ходить, добро носить, цьому дому щастя просить, і звірині, і людині, і всій нашій Україні. З Різдвом Божим всіх вітаю. А тепер, добрі люди, не скупіться, щось смачненьке дайте, поділіться, бо як ні, то буду вас бодати. Ме, ме, а ви будете на вулицю втікати. Ме, ме.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм. У щасливій вашій хаті, щоб були усі багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі.
Щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Ось іде ж водохреща. Хай вода холодно вас плеще, хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє щедрівка вам серце теплом. Хай радість, достаток наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім. Христос хрещається.
В річці Йордан!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, принесла усім вітання наші щедрі побажання. А за наші побажання просимо дарунків файних. Дайте нам гроші, щоб ми були хороші.
Дайте яблука й горіхи, щоб було багато втіхи.
Дайте бубликів в'язку, щоб мішок був під зав'язку.
Від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви завжди були багаті.
Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай у добрі проживає вся ваша родина.
А на цьому слові бувайте здорові.
Бувайте щасливі, бувайте багаті, а ми поспішаємо до іншої хати.
Побажаєм щиро радості і миру, хай у кожного у серці завжди буде віра, хай у кожного у серці завжди буде віра, бо мені на свято хочемо бажати, наче зірочок на небі діточок багато, наче зірочок на небі діточок багато.